Оце. Центр спортивної медицини і реабілітації. Так, як це бачать у Львові. Туди вулиця Коновальця пішла в кінець, а в цей бік вулиця Коновальця йде ближче до центру. Навіть не знаю, на який бік краще йти дивитися. Навіть з цього боку, як йшли, так і підемо. Все-таки центр спортивної реабілітації, медицини мені подобається, він дає мені спокою. <laughs> Гарне приміщення, гарне. А ближче до центру вже менше віл буде, більше кам'яниць. І теж, знову ж таки, якби не ці всі запарковані автомобілі, повірте, у вас було би краще враження. Вже казав, деякі вулиці, я просто не уявляю, як їх знімати. Автомобілі стоять два ряда на тротуарі, не пройдеш. Плюс їдуть по дорозі. Тут, от бачите, по дорозі не дуже їдуть, насправді. При бажанні можна йти по центру дороги. Ну, це неправильно. Щоб більше можна було показати. Є вулиці, які зовсім-зовсім запарковані. Теж такі, кажу, не зовсім типовий львівський дворик, але чомусь порожній. Теж тут якесь кафе було, здається, чи, чи, чи бар з назвою, так мені пам'ятаю, Колорадо, чи як, як так, але... <laughs> Потім я бачив, не працював той бар чи кафе. Ну і аналізи сина вони тут доволі давно. А так, зважаючи, бачите, тут такий будинок, кожен будинок має територію, ще невеличку клумбу. Ну, хтось агрус вирощує, вже казали. То тут нема так магазинів. Магазинів, кафе так багато нема, як на інших вулицях. Вулиця Грюнвальдська. Теж можна нею вийти до самого вокзалу залізничного.
Я там на Грюнвальдській колись, навіть скажу, коли в дві тисячі сьомому році, та, в дві тисячі сьомому році був на відкритті ПУМБу. То був час, банки відкривались, або в дві тисячі восьмому, не пригадаю. Був такий час, що банки відкривались, грошей не шкодували. Ну, на цей раз можу сказати, що ПУМБ хоча б зберігся до цього часу. Перший український міжнародний банк. Теж ті розказували про, про плани, як все це буде. Ну, тут от теж будинок будують, цікаво, так бачите, його вмістили між тим. Навіть не думав, що між старими будинками можна так помістити новий будинок, цікаво. А, це трамвай поїхав. Це фактично вулиця Київська. Перетин з Київської вже вийшла. Майже до Львівської політехніки дійшла. Якщо так далі, далі будемо йти прямо, то вийдемо прямо на головний корпус. Точніше, перший учбовий, не головний, головний правіше. Потім вийдемо, буде прямо перший учбовий корпус Львівської політехніки. Київська. Таке подвійне перехрестя. Київська туди далі виходить до... Та глобально куди? <clears throat> Глобально виходить до Вітовського. А це вже вулиця Русових і роддом на Русових. А туди до вокзалу залізничного головного. Ми встигаємо, встигаємо. Правило не порушуємо.
А я вічно вгадаю, коли так, проявляй ініціативу. Краще ініціативу не проявляти, і все прекрасно. А тут проявила ініціативу, вийшло.
Праворуч там японська, колишня хасанська.
Ну і ми так, бачите, глобально коло зробили. Так, всі маршрути робимо, щоб в один бік піти, в інший бік вернутися. Так буде і на Пасічній Пеп. То один раз поїхати, Пасічним пройти в один бік, то не цікаво. Цікаво обійти туди однією дорогою, назад іншою дорогою. Більше покажемо всього тоді. А от вийшли фактично до першого учбового. Так, Коновальця один. На сам-сам початок прийшли, і оце їде вже одиничка. Трамвай. Одиничці поміняли кілька років тому рух, вони колись одиничка, дев'ятка їздили на зустріч. Знову ж таки, як ви пам'ятаєте, зараз вони не так їздять вже. Відремонтована Бандери, у нас є звідси вже відео з відремонтованої Бандери, у нас є і не одне. А туди вулиця Коновальця. Інформація про Коновальця. І ліворуч як піти, то до четвертого, бо корпусу Львівської політехніки можна вийти. Колись тут недалеко було кіт-кафе, зараз його тут нема. Жовта смужка. А право Єфремова. Єфремова в нас ще повністю нема, є частково, трошки десь вона попадала. Але там не така довга вулиця, можна буде колись перейти і всю Єфремова показати.
Може, Іра все до всього?
А, Львівську політехніку зараз буде видно, головний корпус. А, це головний корпус Львівської політехніки. Теж багато чого змінилося, багато чого закрилось. Бачите, якщо були на тобі, тут фактично от, воно все закрите. Тут були піцерії, кебаби. Все зараз не працює. І тут воно не працює знову ж таки. Що ви думаєте, що одно кафе? Тут все не працює зараз. дев'яносто відсотків всього не працює, а тут знов не працює. А, я знав, головний корпус. О, це глибока направо. Колись саджанці, насіння там продавали за поворотом. Трутко до жуків колорадських. Щось не знаю, чи досі продають. Не цікавився.
Ти думаєш, я на тебе щось?
Львівська політехніка. Звідти ми йдемо. Будемо чекати своє світло. А, не будемо чекати.
Видно далі органний зал вже. Що, вулиця Бандери у нас є буквально в перші дні після ремонту оглянута, є ще навіть під час ремонту оглянута, як ремонт був, виконувався, не був дороблений, тому дивіться, насолоджуйтесь. Це все для вас. А тут новий громадський простір. Майже його завершили, треба перейти на той бік, щоб подивитися його. Буде далі велодоріжка йти. Сподіваюсь, її під'єднають. Отут велодоріжка починається, вона йде. Сподіваюсь, її під'єднають до велодоріжки на вулиці Копернік. Інтегрують. З того боку польська школа. Ми вже казали за це. Теж новий простір зробили громадський. І тут була підпірна стінка. Теж роблять це трошки по-інакшому. Вічний ресторан «Сім поросят». Він тут дуже-дуже давно. Ну, а ти видно, бачите. Було стало. Стало явно гарніше. Відповідно, машин чомусь менше стало. Навіть не знаю, чому так. Може, тому що <laughs> люди бояться їхати сюди. Думають, що тут будуть затори. Органний зал. Далі у нас відзнято і Дорошенка, і Коперніка, і ну, вона в усі боки у нас відзнято. Будемо тут біля органного залу завершувати цю серію. Так, йдемо далеко звідки от трамвай.
Насолодимося трамваєм, яким нам ніхто не заважає насолоджуватися. Зелений трамвай сьогодні. Бувають жовті, червоні. А там далі цитадель видно.